Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, ну давайте. Обіцяли знайомити вас з героями Ж В Л нового сезону. Обіцяли? Обіцяли.
Так, і е, ми зараз познайомимо вас е, з тим, хто не побоявся е, жартувати, так, тому що це нас рятує е, в, в, під час війни. Він почав робити це буквально з перших днів війни. Е, і він на варті нашого гарного настрою, тому що це дає сили рухатися далі. Часто нам психологи говорять, що коли ми над чимось сміємося, таким чином ми руйнуємо свої страхи, нівелюємо їх, тому це сміятися чи не сміятися, сміятися, тому що це дає нам сили і це дає можливість нам вижити.
Угу.
І далі ми поговоримо про Влада Шевченка. Він буде з нами на прямому зв'язку, але перед цим подивіться, згадайте, хто це, подивіться його історію, а далі з нами зв'яжеться.
За дві години наш літак прибуває до Тайваню. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі.
Бажаєте напої? Чай, кава? А самогонка є? Угу. А валер'янка? Угу. Один до одного зробіть, будь ласка.
Влад Шевченко обрав для себе свій фронт, на якому сумлінно працює. Гумористичний. Його відео у соцмережах на життєві, актуальні та політичні теми набирають сотні тисяч переглядів і допомагають українцям переживати ці непрості часи. Бо гумор також потужна зброя. Влад тричі брав участь у Лізі сміху, виграв у «Розсміши коміка», а зараз ще й відомий блогер у TikTok з майже двадцятьма сімома мільйонами лайків. Завдяки Владу вже маємо сплановане святкування перемоги. Шампанське в центральному водопостачанні. На Хрещатику Байден влаштує ленд-ліз горілки та закуски. Макрон з Джолі випечуть круасани, а відкриватиме концерт краш всіх українців Борис Джонсон з кавером на пісню Backstreet Boy Everybody.
Ти що не чула цю Everybody, добрий день.
А, добрий день, да. Ну ж в мене на визові стоїть.
Ні, оце він молодець, до речі, що після відставки почав музикою займатися.
Да, це його, це талант.
Тепер знаємо, що у продовженні історії дівчинки, яка виграла в шахи двадцять одну тисячу гривень і віддала їх у фонд Притули, майбутня гросмейстерка зіграла із Сергієм. Той, за версією Влада, програв їй усі свої гроші та навіть квартиру. Все на Зе Ес У. Влад також попередив, що треба бути обережними, коли просиш свою другу половинку додати перчинки у стосунки. Експеримент може закінчитися сльозами, адже до брудних словечок зараз відноситься й русня.
Ну вибач мене, вибач, я ж не думала, що ти є.
Сама ти русня, понятно?
Я Росія?
Ти
Але це ще не всі таланти блогера. Влад показав себе й в акторському амплуа, зігравши в ситкомах «Країна У два нуль» та «Країна У два один», які вийшли на телеканалі ТЕТ ще до війни. Влад вперше дав велике інтерв'ю для українського телебачення, поділившись шоу «Життя відомих людей» особистим, коли та де його застала війна, про дитинство та дружину. Подивитися ексклюзивний сюжет з блогером глядачі зможуть зовсім скоро. Адже вже восьмого серпня о десятій нуль нуль на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра нового сезону Ж В Л. А просто зараз Влад Шевченко на прямому зв'язку в сніданку з один плюс один.
Ну що, Влад, вітаємо тебе у нашому ранковому скетчі. Е, от, такому, як
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю.
є, не завжди смішно, але, але про життя точно, <laughs> яке є.
Але про життя. Угу.
Да. Влад Шевченко, привіт.
Привіт.
Слухай, тут перше до тебе просто просте питання, тому що ти скетчі почав свої робити, ну, ледь не на початку самого повномасштабного вторгнення. І, і це капець як важко, ну, тому що, знаєш, я от з ким не говорив, всі кажуть, доречно, недоречно.
Так.
До цих пір, ще вже скільки вже шостий місяць, так?
Та.
Уже доречно, недоречно, а на початку війни, так тим більше.
А у тебе таке було?
А, ну, було сто відсотків. Я взагалі сумнівався, варто чи не варто. А, я про це говорив, до речі.
Ти як Пономарьов прям.
А, так, так, варто чи ні. І про це я говорив от в інтерв'ю для, для ЖВЛ. А, так, розгорнуто, можу трошки коротше тут розповісти. От мені одразу здалось, а, що точно я повинен це зробити. Це точно може підтримати українців, але я тоді одразу собі подумав, якщо я зроблю щось гумористичне і це сподобається людям, люди готові сміятись, отже, вони не програли, моральний дух на високому рівні і в нас все попереду. І я зняв перший ролик, він одразу там мав великі перегляди, мав успіх, і я зрозумів, що все, в українців ще все попереду.
Mm. А є заборонені теми у тебе якісь? От про це отак не жартую. Типу, тонкий лід.
Ну, взагалі це все тонкий лід. В воєнний період жартувати і знаходити якісь шляхи, щоб і нікого не образити, і разом розсмішити, це, ну, такий лід, знаєте, ну, прям, я думаю, десь в листопаді, коли перший, перший холодок, от такий приблизно лід.
Угу. Угу. А от скажи, скажи, от, ну, хейт прилітає, тому що навіть зараз уже ми говорили, так, вже який місяць війна, і нібито вже трішки ну, навчилися жити в умовах війни, як би це зараз цинічно не звучало, але тим не менш.
Тонюсінький.
А, але люди до цих пір деякі говорять, вам смішно, вам весело, ну, Отримуєш такі повідомлення?
Ну, такого, такого дуже мало, насправді. Мені здається, що весь хейт, напевно, пішов на Facebook.
Угу.
Я не знаю, ну, в Інстаграмі і в Тікток, де я публікую свої ролики, дуже мало, я, чесно кажучи, не все бачу, не всі коментарі і не весь директ читаю, але те, що я бачу, в основному люди просто дякують, що є можливість посміятись, трошки відволіктись. А ось такий хейт буває, але це, як правило, закриті сторінки.
Угу.
І в мене є сумнів, чи геолокація Україна в тих хейтерських коментарів.
Угу.
Тому, ну, в принципі, я звик до хейтерських коментарів, я вже там давно займаюся гумором, тому для мене.
Ага. А підкидають ідеї, підкидають ідеї, про що писати, або на які теми хотіли більше би скетчів?
Ну, от вранці я переглядав там трошки директ, і написала дівчина, що я дивлюсь твої ролики перед сном, і вночі мені приснився ролик, як Зеленський, Зеленський читає коментарі і читає новини, і хоче написати щось хейтерське, але сумнівається, чи варто йому це робити, бо він президент. Оце сьогодні зранку мені це написали, і періодично пишуть. Навіть було дві-три ідеї, які я трошки інтерпретував, але використав себе в ролику.
Боже, яке серйозно.
І я так розумію, що про Зеленського ти так само уже зовсім скоро ми побачимо цей скетч, так?
Тому,
Я ідею, якого подала тобі гляда... твоя глядачка.
ну, не факт, не факт. Може, може якийсь інший, може якийсь інший.
Страшно, да? Розумію, розумію, да.
А!
Сто відсотків, сто відсотків ні, сто відсотків. Я...
Слухай, слухай, е, слухай, ну я думав, просто коли ти почав про глядачку, яка тобі перед сном дивиться і так далі, я думав, тільки, знаєш, перебити, сказати, що це ранкова програма, а ти якось пішов в таку серйозку, що я прямо аж не знаю, що вона там про Зеленського не підкидає.
<laughs> Та ні, ну слухайте, ну,
Ага.
Може, вона ще й... Ти...
ранкова програма також має заряджати. Так що нічого страшного, навіть би була така історія.
Ні-ні-ні, заряджати да, але не тим, чим я подумав, розумієш?
<laughs>
Е, та, то інші канали, як кажуть, а ти на ТЕТ і, як так кажуть, мирись з цим. От, е, що вже ВЛ розповів ще, просто привідкрий завісу, тому що вже в понеділок у нас великі дві прем'єри, ми з сніданком переїжджаємо тільки на ТЕТ, ну і в Ютубі, звичайно. А, от, і ЖВЛ буде прем'єра.
Угу.
Що у тебе там буде?
Слухайте, ну насправді ми розмовляли дві години з Мариною, а, і я вже, чесно кажучи, це було моє таке перше а, інтерв'ю на телебаченні, і я вже собі думав, я вже мамі сказав, мама, там про мене дві години будуть знімати, там фільм, буде фільм про мене, все, мама там, все, да, молодець. А, а потім виявляється, що там до вісім хвилин, тому, ну, я собі думаю, мені здається, що там цікавого на сорок. Ось з цих сорока, якщо вижмуть вісім, це просто концентрація цікавої, а, ексклюзивної інформації.
От самопрезентація, от треба
Тому, ну,
Ти розумієш?
так, так.
вчитися, що там на сорок цікавого, а вісім то просто буде бомба, всіх
Люд, а,
Мінімум на сорок, мінімум.
шмаття.
а з іншого, як е, бургермейкер, ну ще не був бургермейкер Ігор, е, я питаю його, так який секрет? Він каже, ну там те, те, те і секрет, те, те, те і секрет.
І секрет.
Розумієш, все сказав, продав, а нічого не сказав, розумієш, так і ти.
Ну,
А то, ну,
так, кожного свої схеми, так.
це правда. Єдине, що можу вам сказати точно, що це Дивіться життя відомих людей. Да, це новий старий проект, це проект один плюс один, але він знайшов нове життя на каналі ТЕТ, новий сезон. От, і Влад Шевченко один з його героїв, як герой нового часу, його переживання, те, як він став цим героєм, як прийшов. Коротше, ну все, що ти мамі казав, те і буде в ЖВЛ. От.
Ну,
А,
Сподіваюсь.
ми, ми, ми тобі дуже дякуємо. А ще як ти в Тіктоку, так і е, Шевченко, чи по-іншому в тебе якось інше?
Так, ну звичайно, звичайно, ну як, таке, таке прізвище хочеться виставляти, ну, всюди на показ.
Так? Є, є.
Тому і там, і там Шевченко.
Таким прізвищем можна пишатися. Так, ну, сподіваємося, що після нашої розмови у тебе ще більше буде підпис, підписників в Тіктокі, хто ще з тобою не знайомий і хоче заряджатися на ніч, як одна з твоїх прихильниць, то і не лише на ніч, так?
сто відсотків. Угу.
І, можливо, якісь цікаві ідеї ще подадуть, то якраз таки зможуть підписатися і трішечки відволіктися, переключитися, тому що треба шукати сили і якраз таки давати собі можливість трішки відволікатися і посміятися також.
спасибі тобі.
А, так, я, я хотів би, вибачте, хотів би передати привіт. А, взагалі сказати, а, ні, мамі, звичайно ж, сказати всім хлопцям Збройних сил України, а, є зараз такий наратив, що трошки люди починають жити своїм життям.
Мамі?
Неправда. А, ви наша найбільша гордість, ми всі про вас пам'ятаємо кожен день. А, кожен день працюємо над тим, щоб якомога більше допомогти. І хочу передати привіт всім хлопцям З С У, особливо моїм знайомим, хорошим друзям Денису, Ігорю. Ви молодці, повернетесь, вип'ємо чарку обов'язково.
Влад Шевченко в ЖВЛ розкаже ще більше.
Дякуємо тобі дуже.
ЖВЛ з восьмого серпня на каналі ТЕТ.
Гуморист, актор, блогер. Дякуємо.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.